Ну що, закінчився мій каміно. Він закінчився у Сантьяго де Компостела, біля собору, як і повинно бути. В Фістеру я дістався цього разу by bus, автобусом. Минулий свій каміно я прийшов ногами із Сантьяго в Мурсію, після цього в Фістеру, зробивши цей шлях. Зараз можу сказати тим, хто шукає різницю між Каміно Францес і Примітіво, в... окрім кілометрів. З кілометрами все зрозуміло. Там вісімсот приблизно, там приблизно триста з гаком. Але справа не в кілометрах. Каміно – це не про кілометри, хоча саме вони суттєво впливають на всі процеси, ну і стан пілігрима. Але це не головне. Каміно дуже індивідуальна річ, і вона, я б сказав, навіть не індивідуальна, це персональна. Не може бути ні в такого другого ні в кого. Перш за все, це атмосфера, мабуть, шляху. Каміно – це люди, відносини між ними, їх порозуміння між собою, люди з усього світу, з різними поглядами, національною культурою, ментальністю. Саме під час каміно вони завдяки долі змушені <laughs> знаходити хоч мінімальне порозуміння між собою. І цей процес доволі незвичний, за яким інтересно спостерігати, вже не кажучи про те, щоб бути його учасником. Каміно – це гарна і, може, не зовсім природа. Іноді немає часу звертати на це, тому що дивишся, що в тебе під ногами, щоб правильно встати, щоб не зробити боляче лишній раз собі. І йти далі, далі, далі. Це біль, це розбиті дороги і стежки, не тільки нещодавно, і сторіччями назад. Якась вранішня кава на якомусь вогкому хуторі або келих альбаріні в холодний спекотний день. Самотність і пустота. І знову люди. Вже знайомі і ні, кілометри, кілометри, кілометри. <laughs> Поступово ти втягуєшся, звикаєш до болі, звикаєш до цього нового ритму. Не знаю, як сказати.
Ну і шлях поступово приймає тебе. Я думаю, той, хто йде, всіх шлях приймає. Всіх. Ну, Каміно – це інше окреме життя. І цим, мабуть, неможливо поділитись до кінця. А зараз я вже думаю, що і не потрібно. Нехай це буде вашим. Buen camino, люди. Що стосується різниці все-таки між францес і примітиво. Францес більш підтриманий туристично, більш підтриманий інфраструктурою, більш підтриманий в усьому. Не треба казати, що там на Примітиво є гори, а на Францес. На Францес достатньо гір <laughs> і достатньо буде болі для ваших ніг. Це стопроцентно. Але я думаю, що на Францес краще знайдете майже в кожному населеному пункті, які трапляються час від часу. Каву, відпочинок і так далі. На Примітиво просто не буде, не може не бути цих пунктів. Будуть хутори, якісь ферми і так далі. Трапляються бари, все це треба бути до цього готовим. Мати якийсь трошки запас води і трошки запас їжі. А так все нормально. Можна йти і там, і там. Це шлях. Тобто Примітива трошки більш мотав. Більш трошки він жорсткіший. Без умов таких, які є на Францес. Але умови є. Тобто протягом дня завжди людина знайде умови, що їй потрібно. Просто повинна промоніторити трошки і бути готова до всього. Ну, от і все. А так, той, хто встав на цей шлях, тому той повинен бути готовим.